Саме час поговорити про те, що бісило мене більше за все. А точніше про те, що зазнало сильних змін порівняно із першою частиною. Атмосфера. Якщо бути об'єктивним до кінця, то оригінальна гра теж мала певні проблеми з атмосферою, а точніше з візуальним дизайном. Лебедики, хтось може пригадати якусь, бодай пам'ятну локацію з першої частини, яка не була схожа на довбаний джанк'ярд. Будівлі у першому Fallout поділялися лише на чотири типи: халупи, збиті з металобрухту, напівзруйновані довоєнні хатини, кам'яні коробки, які були тільки у Shady Sands, і зрештою одноманітні бункери, сховища, військові бази, лабораторії. Ось і вся архітектура першого Fallout. Виключенням є хіба що фасад собору, який ми можемо трошки роздивитися наприкінці гри. Але і він не був чимось оригінальним, бо і ззовні, і зсередини він дуже сильно нагадував палац Тристраму з Діабло. Ні для кого не секрет, що візуальний стиль першої частини сильно запозичений зі скаженого Макса. Проте, у той самий час багато хто приписує першій та другій частині ретрофутуризм, хоча насправді це лише після знання, оскільки, як я вже казав, дизайн обох ігор від Black Isle був настільки невиразний, що назвати його ретрофутуристичним важкувато. Вибачайте, але старий ламповий телевізор, піп-бой та катсцена із водяним чіпом не роблять гру ретрофутуристичною. Повноцінний ретрофутуризм з'явиться лише у третьому Fallout, і, на жаль, більшість людей не усвідомлюють, яку титанічну роботу провели Bethesda, перетворивши цю кривувату ізометричну гру на ікону жанру.